Чи, наприклад, я пам'ятаю, на Донбасі діти мені казали «Кікабідзе, Кікабідзе». Я їм казала «Кахідзе». Вони «Кікабідзе, Кікабідзе». І це я зараз розумію, що це була ксенофобія, звісно, така дуже, ну, агресивна, тому що, окей, нам достатньо Кікабідзе, от этого співака, не треба нам ще запам'ятовувати Кахідзе, на що нам ще оце? І коли я виходила заміж, і я, якщо чесно, відчула настільки сильно, що от я можу все це, можна сказати, пресечь. Беру у чоловіка українське прізвище, і тоді все просто буде, як мені думається, по маслу. Ніхто не буде запитувати, що таке таке прізвище. Я подумала, ні, ніфіга, я відстоювала все життя, що я кахідзе, а тут я беру грузинське прізвище, змінюю на українське, і типу все хорошо. Ні, я вже <laughs> якби далі буду так жити. Я лишила грузинське прізвище.